Добре, друзі, як назвати ось цей малюнок? Катя?
Дерево, дерево, дерево.
Дерева? Я не можу назвати цей малюнок дерева. Чому?
Дерево, дерево, дерево.
Що тут є?
Квітка.
Тут є квіточка, а це дерева. Що тут зайве на цьому малюночку?
Квітка.
Квіточка виділяється. Давайте ми візьмемо олівчик і обведемо квіточку. Добре, якщо тут є квіточка і тут є дерева, як можна назвати одним словом тоді цей малюнок? Рослини можна назвати?
Ні.
Можна рослини. Можна. Чому ні? Квіточка — це рослини?
Ні.
Дерева — це рослини?
Да.
Тоді ми називаємо це рослини, так? Так само, як тут ми сказали, що це будуть тварини.